Наші детальки пофарбовані, нам подзвонили, що можна їх забирати. Зараз, не гаючи ні хвилини, летимо, забираємо і відразу прямою наводкою веземо все до Данича пресувати підшипники, пресувати салінблоки. Поїхали! Ви собі не уявляєте, як приємно бачити отаку картину. От я просто кайфую, коли я забираю встречі оці всі деталюхи з фарбування. Таке, наче ти тримаєш нову детальку в руках. Самі ступиці теж почистили, знежирили. Ось одна погрунтована вже. Зараз догрунтуємо цю, пофарбуємо. Це вже не для зовнішнього вигляду, це суто для себе, щоб туди більше не повертатись, щоб воно там не ржавіло, щоб все було як слід. Домовились, хлопці, не фарбуйте зсередини. Вони взяли, заклеїли скотчем малярним, пофарбували все це і запекли все це в печі. Оця вся історія, вона отака розплавилась, цей клей весь. Його неможливо тепер не відідрати, воно шматочками віддирається. Це просто трешара. Я зараз просто 2 години буду сидіти, оце все вичищати, тому що як я його сірому віддам? Щоб він сидів, оце ковирявся. Ну це просто. У мене немає слів. Це отакими шматочками, липне до рук. Добре, хоч антисиліконом воно там, ну, якось відтирається ще. Це просто Аліс.